Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Коли ми чуємо слово «гріх», то найчастіше думаємо про щось велике, явне, тяжке. Люди приходять на сповідь і розповідають про сварки, блуд, пияцтво, злість, заздрість. Але небезпека в тому, що великі гріхи не з'являються самі по собі. Вони народжуються з маленьких, майже непомітних думок і рухів серця, яким людина вчасно не надала значення. Святі отці кажуть, що маленький гріх не менш небезпечний, ніж великий, тому що він краде духовну чутливість. Людина робить його сьогодні, і совість трохи замовкає. Завтра ще один раз, і совість мовчить довше. І поступово серце перестає бачити межу між добром і злом. Те, що колись здавалось недопустимим зовсім, починає здаватися звичайним. Маленькі гріхи з'їдають страх Божий, вони руйнують трезвіння. Людина перестає стежити за думками, за словами, за внутрішнім станом. Вона вже не контролює першу осудливу думку, що спала їй на серце, не помічає легкого лукавства в словах, не зупиняє легковажне бажання показати себе кращою. Але кожен такий рух душі – це вже гріх, бо саме з нього починається внутрішнє падіння. Святитель Іоанн Златоуст говорив: той, хто легковажно ставиться до малого гріха, впаде і у великий. І це закон духовного життя. Гріх не приходить одразу великим, він входить тихо, через дрібниці, через неуважність, через самовиправдання. Щоб нам з вами краще зрозуміти, як, так би мовити, маленький гріх руйнує нашу душу, давайте розглянемо декілька прикладів із нашого повсякденного життя. Перший приклад – це тонке самозахоплення, коли людина непомітно починає ставити себе вище інших, вважати кращою. Наприклад, жінка допомогла комусь, і в ту ж секунду в серці піднялась така думка: «Я молодець, не така, як інші». Вона не сказала це вголос, не похвалилася нікому, але в серці погодилась з цією думкою. Саме це є гріхом. Чому? Бо всередині спрацював механізм гордості. Я краща, я духовніша, я добріша. Людина ще не бачить небезпеки, але цей мікроскопічний рух серця закриває шлях благодаті Божої. Бо Господь приходить лише в серце, яке змиряється, а тут неспокійна, самодовольна думка. Ще навіть не слово, але біс гордості вже проник у серце.
Минає час, і така людина впадає у справжні великі гріхи, але їх корінь – оця маленька думка. Ще один приклад, який точно нам усім знайомий – легке осудження. Коли ми не засудили вголос, але зробили це серцем. Важкий гріх осуду знають усі, але є його тонка форма. Не сказавши нічого, не образивши нікого, просто вимовивши у думці невдоволену оцінку. Ну, звісно, він знову запізнився. Вона завжди так себе поводить. Та що з нього взяти? Людина думає, що це не осуд, це спостереження, але насправді це вже внутрішня згода зі злом, вже спроба поставити себе вище. Чому ж це так небезпечно? Бо осуд – це будівельний матеріал для гордості. І саме через таке легке, майже невинне осудження людина втрачає здатність щиро молитись. Ще приклад – маленька образа, гірке насіння, яке росте роками. Образа часто починається з мікроскопічної думки. Ну чому він так зі мною? Людина не кричить, не ображає нікого, не свариться. Зовні вона навіть поводиться чемно, але у серці внутрішній бунт проти волі Божої. Адже в православній традиції немає випадковостей, усе трапляється або з допуску Божого, або для нашого спасіння. Як ми знаємо, без волі Божої і волос з голови не падає. І саме так ми маємо сприймати все, що з нами трапляється. А образа – це не просто емоція, це тонка форма незгоди з Божим промислом. Господи, це неправильно, так не мало бути, невже ти не бачиш? І ця думка отруює молитву так, що навіть роками людина стоїть перед іконами, але її серце закрите. Наступний приклад – нечесність у дрібницях. Перший крок до великої брехні. Людина думає, ну трішки прикрасив історію, хто не перебільшує. Так, сказав напівправду, щоб не подумали нічого про мене. Але святі отці говорять, душа, яка звикла до маленької неправди, вже не може чути правду від Бога. Брехня – це стан серця, а не кількість сказаних слів. Навіть дрібна брехня руйнує всередині найцінніше – чистоту совісті. А коли совість затьмарена, людина не може правильно відрізнити добро від зла. Особливо приховану небезпеку несе празнослів'я – це непомітна смерть молитви. І мова йде не про плітки, а про пусті розмови, без сенсу, без серця, без любові.
Наприклад, людина жартує на порожні теми, сміється над дурницями, говорить, аби говорити. Це здається дрібницею, але в духовному житті це заглушення внутрішнього голосу. Людина, що любить праздні балачки, не може слухати Бога, бо в ній постійний шум. І коли вона стає на молитву, її розум розсипається, як пісок. В голові балачки, шум, різні теми, ідеї. Вона не може молитись, бо за весь день вона у тиші не була. Ще один маленький гріх – маленьке роздратування, корінь великого гніву. Роздратування – це не коли ми кричимо, це коли всередині в нас звучать думки роздратування. Ну, знову він так. Як же мене це дратує? Це форма невдоволення ближнім, а отже невдоволення Божим творінням. Святі казали, якщо ти не переміг роздратування, ти не переможеш гнів. Як ми бачимо, великий гріх ламає різко, і людина хоче покаятись, а маленький гріх отрує нас повільно, і людина не помічає, як стала іншою, а душа чорнішою. Порятунок один. Нам необхідно перебувати у трезвінні, бути уважними до кожного руху нашого серця, не дозволяти гріховній думці затриматись, не дозволяти язику говорити, що хочеться, не дозволяти серцю приймати темряву, навіть якщо вона виглядає незначною. На митарствах душа дасть відповідь за все, і за великі гріхи, і за малесенькі, про які ми навіть не подумали. Там дрібниць не буде, бо у Божому світлі видно кожен рух серця. Тому спасіння починається з маленького, з уважності, з трезвіння, з покаянної думки, яка не дозволяє гріху пустити корінь, і той, хто стереже мале, з Божою допомогою збереже себе і від великого.